Енергозбереження через водні технології звучить як технічна лекція, але насправді це про ваш гаманець і комфорт. Сучасні СПА-басейни спроєктовані так, щоб споживати мінімум енергії і при цьому тримати воду теплою та чистою. Секрет у багатошаровій теплоізоляції, розумних насосах та ефективних системах циркуляції. Вода прогрівається швидше, довше зберігає тепло і не витрачає зайвої електроенергії. Плюс нове покоління фільтраційних систем працює з низьким споживанням енергії, але дає результат, ніби ви встановили маленьку електростанцію. Раніше вважалося, що СПА – це розкіш для багатих. Сьогодні це інвестиція у власний добробут, адже ви отримуєте релакс і здоров'я без відчутних рахунків за світло. Іронія в тому, що електрочайник, який ви вмикаєте щодня, може з'їдати більше енергії, ніж сучасний СПА з технологією енергоощадності. Додайте сюди термокришку, яка зберігає тепло ночами, і ви зрозумієте, розумні водні технології справді працюють на вас. Хочете поєднати комфорт із економією? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане і джерелом енергії для вас, і прикладом ощадливості для сусідів. Підписуйтесь та залишайте заявку вже сьогодні.